Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як люди за п'ять-десять років набирають велику, величезну зайву вагу, а при цьому практично не переїдають. Ми бачимо, як деякі з наших родичів а, приймають їжу два-три рази на день, харчуються практично здоровою їжею. Ми бачимо своїх друзів, котрі також практично не переїдають, вони снідають, обідають, вечерюють і, можливо, інколи ходять у кіно, замовляють собі попкорн, а він дуже калорійний. Можливо, інколи вони їздять на шашлики, а, можливо, інколи вони можуть з'їсти якийсь великий десерт на дні народження. Але начебто нічого страшного. Чому тоді а, люди у тридцять, тридцять п'ять, сорок років виглядають гладкими, реально гладкими? А, кажуть, що це гормони, але сьогодні я вам розповім, чому так відбувається. Я називаю це магія калорійності. А, скажу, що зараз я пишу таку невеличку книгу з цієї теми, і підписуйтесь на мій Т Г канал, посилання буде в описі під цим відео, і у коментарях теж залишу, і ця книга буде повністю безкоштовна, але треба бути підписаним на мій Т Г канал, і ви в усьому зможете розібратись. Починаємо. Як так виходить? Дивіться, наприклад, у нас є дівчина, якій двадцять п'ять років, і в неї вага, ну, шістдесят кілограмів. Якщо вона не займається спортом, то її базова калорійність а, приблизно, приблизно десь тисяча шістсот калорій, тому що вона не займається спортом. Якби вона займалася спортом, було б більше, але це тема <laughs> вже для іншого відео. Тому е- зупиняємося на калорійності тисяча шістсот калорій. І вона, ну, начебто слідкує за своїм харчуванням, але інколи трішечки переїдає. І давайте подивимось на, якщо вона буде переїдати зовсім трішечки. Ну, двісті калорій а, на день. Що таке двісті калорій? А, це один мафін, тобто один кекс. двісті калорій – це сто грамів а, реберець смажених. двісті калорій – це <laughs> сто п'ятдесят грамів локшини. Це не так багато, але це двісті калорій. І якщо вона буде перебирати, точніше їсти більше на двісті калорій, кожного дня, то за місяць вона вже набере скільки? Давайте порахуємо. Це буде двісті калорій ми помножимо на тридцять, і це в нас буде шість тисяч калорій. шість тисяч калорій, а ми знаємо, що приблизно один кілограм а, жирової маси, тобто один кілограм сала, він, знаєте, <laughs> всюди однаковий. Він і у а, тварин це кілограм сала, і в людини це теж кілограм сала, і калорійність однакова. Десь приблизно вісім-дев'ять тисяч, нехай буде дев'ять. А, і ми бачимо, що за один місяць ця дівчинка, за один місяць вона набрала а, шість тисяч калорій зайвих. А якщо один кілограм сала у нас дев'ять тисяч, то виходить, що, <laughs> що вона набрала практично кілограм сала за один місяць. Ну, не будемо перебільшувати, півтора місяці – це один кілограм сала. Тобто за три місяці два кілограми, за шість місяців чотири і за дванадцять місяців за один рік, за один рік двісті калорій на день зайвих – це вісім кілограмів сала за один рік. А по-, <laughs> а потім ми дивуємося, чому а, люди, які, яким тридцять, ну уявіть, так, їй було двадцять п'ять, але вона на протязі п'яти років коштувала просто на двісті калорій більше. Тобто вісім кілограмів, множимо їх на п'ять років, і виходить вже в нас сорок кілограмів. Ну, звісно, сорок кілограмів не буде, а двадцять п'ять може й буде. Дивіться, в двадцять п'ять років вона важила шістдесят кілограмів, молода, гарна жінка. А у тридцять років вона вже важить а, приблизно вісімдесят п'ять, можливо, навіть дев'яносто кілограмів. І це вже зовсім інакше виглядає. Пам'ятаєте, як ви зустрічали своїх однолітків, однока-, однокласників, і ви дивувалися, як так можливо, чому це вже дорослі, е, дядьки і, <laughs> і тітки? А ось чому. Тому що люди не слідкують за калорійністю свого раціону і роблять такі фатальні помилки. Е, тому, друзі, не робіть такі фатальні помилки, слідкуйте за калорійністю, слідкуйте за тим, що ви їсте. Краще трошки не доїсти, ніж трошки переїсти. І ви це тільки що зрозуміли. А з вами був Олександр Чуйко. Обов'язково підпишіться на м-, на мій канал, на мій телеграм, там буде дуже цікаво.
Буду влаштовувати безкоштовні а, курси, які будуть прокачувати ваш розум, ваше тіло. А, ви будете втрачати сало, будете набирати м'язи. І це все буде, щоб українці були ще гарнішими, друзі. <laughs> Нехай вам щастить. До побачення.